Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео робимо нашу традиційне прогнозування робимо. Продовжуємо рубрику «Розклад на щодень для України». І будемо сьогодні робити розклад на щодень на період другого тижня липня. Тобто з 8 до 14 липня. Яким буде цей період, що в Україні він принесе важливого, тому що перший тиждень липня був по енергії не дуже добрий. Тому давайте будемо дивитися, що ж відбуватиметься далі. Нагадую всім, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео. Зараз я повертаюся в світ прогнозувань. Також трошки вже більше давати інтерв'ю, тому дивіться, поширюйте, коментуйте, ставте вподобайку, підтримуйте український контент. І, звичайно, залишайте ваші коментарі, на які, можливо, ще важливі теми робити прогнозування. І давайте будемо розпочинати. Перша карта – загальна характеристика тижня. Забув ще нагадати, обов'язково приєднуйтесь до енергопрактик. Кожного вечора проводжу їх в прямому ефірі за мир, перемогу України о 21:30 або о 22:00. Швидше 22:00 буде. От так, як була раніше година. Але будемо теж дивитися ще, можливо, зроблю таке опитування серед глядачів. О, дивіться, карта вже в нас така тут позитивніша. Карта поділу. Карта поділу означає, що, по-перше, з нами мали би поділитися чимось добрим, хорошим. Це мені, як мінімум, також про допомогу. І так само, щоб, дай Бог, Україна теж була в більш виграшній позиції, в більш сильнішій позиції. Карта хороша. Так, що нам підкаже таро? Колода друге, психологічне таро. Теж дивіться, яка карта. Називається карта руху. Карта руху, карта просування, карта відкриття, просвітлення, теж як нових можливостей. Цікаво. І третя колода. Цікаво, пуста карта. Пишемо самі своє майбутнє, так? До чого ця карта?
Оборона, сила, новий рівень в плані оборони, в плані сили, рух, доблесть, розвиток, ініціатива, перехоплення ініціативи і також ресурс та можливість більше ворога товкти, бити, вибивати. Оці карти мені подобаються вже більше. А по цій карті я ще би хотів сказати, що і світла стане більше. Може таки, дай Бог, менше будуть вимикати цю електроенергію. Зараз теж якось там вже нові графіки складаються. І світла може стати дійсності більше. Понеділок. Карта святкування. У нас другий енергоканал. Відновлення основи, бази, духовна сила. Хороші карти. І сімірка кубків. Ще продовження всяких провладних чисток, коли вуалі спадають, коли злодії викривають, коли тих всяких поганців карають, і коли, дуже хочеться так і сказати, людство ще більше пробуджується духовно, і люди наші в Україні. Тому що я наголошую, що тільки світлом, енергією світла можна зло подолати. Бо коли мене питають, як можна любити ворогів, я пояснюю, любити вас ніхто не примушує. У вас має бути рівне, нейтральне ставлення. Ніхто не примушує любити, але і ненависть, яку ви їм посилаєте, негативний посил, робить їх сильнішими. То що робити? Концентрувати світло і оцю світлу енергію відправляти в сторону ворога. Бо тільки світло темряву здолає. А негативний посил, порчі, всякі прокляття, пороби, всякі там негативи, там прокльони і тому подібне, нечисть підсилюють. Я вже вам вкотре це говорю. І зараз важливо через цю духовну трансформацію зрозуміти, про що я говорю. І активно це застосовувати. Світлом темряву долаєм, зло перемагаєм. Ось що важливо. Я їм завжди побільше направляю енергію світла і божественної любові. Але я особисто ворогів не люблю. Але енергію божественної любові я направляю, щоб ця енергія ту нечисть всю здолала. Сподіваюсь, зрозуміло пояснив. Вівторок. Карта досвіду. Я підсвітлюю. Карта досвіду. Ну, хороша карта. Так само, ґрунтуючись на отриманому досвіді, можна теж зробити більше. Рух, правильний вибір, правильні рішення.
І допомога. Карта фінансово-матеріальна. Знову ж таки, карти стають сильніші, карти стають ясніші. Хто не бачив ще прогнозів на липень мої, хто не бачив ще інших прогнозів, які я зараз цікаві, важливі робив, подивіться, будь ласка. Чи можуть бути ще обстріл, наприклад? Так, ще ситуація може бути неспокійна, але сама енергія стає сильніша, вона вирівнюється, вона стає потужніша і можливостей стає більше. З приходом, дай Бог, і тої допомоги для перемоги. А ще, дай Бог, і з приходом F-16. Побільше, пошвидше. Середа у нас зі знаком завершення, народження нового світу. Карта мир, карта світ, карта завершення, коли додається ще один пазлик, той, якого ще десь бракувало, так само для підсилення. День може бути напружений в плані інформативному і в плані загрози по всій Україні атак. Ментальний конфлікт, те, що дає енергію, власне, переживань, хвилювань. Але тут є дев'ятка кубків. І знову по енергії дев'ятка кубків – це здійснення бажань. Ментальний конфлікт, ще тут мені карта нагадує, що це те, що відбуватиметься вкотре за рахунок теми, продовження теми можливих переговорів, перемовин і тому подібне. І ментальний конфлікт, як знову ж таки, умови, які десь є від тих союзників наших, від Сполучених Штатів, Росія там своїми умовами всюди пхає, є наші умови і наші побажання українців, так? І оце теж викликає оці свого роду ментальні конфлікти і складності прийнятті рішення. Тому що ця тема все одно, судячи з того, як навіть падає по картах, буде просуватись, буде розвиватись, обговорюватись і, в принципі, реалізовуватись. Тому ще раз кажу, дай Бог, щоб це було на максимально вигідних для України умовах. П'ятниця з картою можливостей, ще один позитивний аркан. Ну, кардинально карти відрізняються. Ой, кажу п'ятниця, четвер. Чекайте, раз, два, три, чотири. Четвер з картою можливостей. Підняття над горизонтом. Дай Бог, F-16 от, летять, бачите, там такий орел. Карта кардинально відрізняється. Тут карта позитивні зрушення. Тут карта башня. Ну, бачите, башня все-таки теж. Середа, четвер, дні так. Можуть бути загрози, але дай Бог, щоб все було максимально успішно відбито, наскільки це можливо. Але так само особливо друга половина дня і ніч середи на четвер. Гостра карта. Уважність, обережність зберігаємо.
Поки ворог на нашій землі, як я колись сказав, спокою, на жаль, повноцінного не буде. П'ятниця, карта хоробрості. Ще одна позитивна карта — сила, хоробрість. Основи і досягнення, ще одна позитивна карта. І тут дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів — це можуть бути більше підсилених нападів по лінії фронту. Я не виключаю ще, що якраз у цей період, що де карта показала таке загострення середа, четвер, п'ятниця, можуть бути ще ворожі просування, де йдуть напрямки Донецької, Луганської області. От де напрямок Куп'янська теж енергія йде гостра. Можуть вони ще і далі пробувати лізти там, де от Вовчанськ, ну, тобто там, де вони зайшли в Харківській ще області. Ще можуть робитись провокації, не виключено і напрямок Сумської області, ще по деяких точках Харківської області. Ну, в Запорізькому напрямку вони теж систематично і регулярно пробують там пробивати нашу оборону, але, Богу дякувати, в основному безуспішно. То найбільше гаряче, от кажу, Луганська, Донецька область, там, де ще можуть, на жаль, бути ворожі просування і певні втрати по територіях. Ну, вони ж хочуть повністю, в них основна ціль захопити Луганщину, Донеччину, тобто повністю весь Донбас. Таке от. І так щось так подумав за сторону Білорусі, поки ситуація якби лишається така, яка вона є. От така, як я колись сказав, пасивно-агресивна. Субота. Тут карта теж йде тиск, енергетично тиск, давка. Теж якось так по енергії важкуватий може бути день. Тут балансує карта гармонія. Тут король кубків. Тут більше позитивні карти. По енергії день може бути важкуватий, але теж при правильному виборі, правильному керівництві, правильній допомозі, покровительстві для України, оцей тиск якраз вдасться забрати. А ще ця карта тиску мені говорить, що будуть тиснути і давити, котре в плані переговорів і перемовин по принципу давайте вже щось робіть, давайте вже щось рішайте. Таке. Чомусь саме так от. І тут прийдеться от Україні, владі вибирати, що ж робити, як робити. Ну, щоб з врахуванням інтересів народу в тому числі. Тут якраз той вибір так і йде карта складного вибору. І неділя, тут аркан майстра. Ви знаєте, що він вже найсильніший з цієї колоди. Все в наших руках. Гра очікування. Ну так, нам от, там була карта, що тиснуть, давайте приймайте якісь рішення. Гра очікування. Ми чекаємо, давайте рухайтесь, давайте швидше.
Ну і тут карта теж тиску давки. По енергії так само може бути доволі напружений день. От, і знову ж таки, і тут ще п'ятірка мечів. І знову ж таки, от все навколо, тільки йде мова, йде от за це, за якийсь компроміс, за якісь переговори, це що зразу карта гостра. Бачите, як вона відбувається. Тому тиждень по енергії загалом по картах доволі сильний, краще, ніж по картах був перший тиждень липня. З'являється енергія більше допомоги, з'являється енергія більше можливостей. Дай Бог, щоб з'являлася енергія далі і з тими новими можливостями звільнення, деокупація територій і Херсонщини, і Запорізького напрямку, і щоб в Харківському напрямку вже в гадство те вибивали. Одним словом, шанси зараз зростають. Хочеться, щоб вони на рівні фізичному реалізувалися. Я вкотре наголошую, це залежить не від мене, не від карти, не від Господа Бога, а від прийнятих рішень, конкретної допомоги, конкретних людей. І сьогодні теж я ще так читав новину, теж мені підтягнуло десь, по-моєму, в Ютубі, так відкрив Ютуб, там все в стрічці новин щось підтягує. Там же змінилося теж в Великобританії, це, здається, прем'єр-міністр. Там був цей Ріші Сунак, а вже інший хтось, не пам'ятає прізвище. Ну так само, от по енергії мені йде, що допомога від Великобританії не повинна припинятись. Карта правосуддя. Ну, значить, та зміна, яка відбулася для України, дай Бог, так само з плюсом. І з продовженням підтримки військової, збройної і так далі, і з продовженням ще більшого натиску на Росію. Ось так, дорогенькі мої, які сьогодні прогнози, розклади. Всім дякую за увагу. Почуємось з вами в наступних прогнозуваннях, ефірах. Працюємо, молимось, боремось. Хай все буде Україна. Разом до перемоги!